Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, маємо на повістці питання дня: хто зливає Україну? Всі ви вже знаєте, що вчора, 1 травня, ввечері російські терористи знову атакували ракетами Одесу. Було декілька прильотів по складу з Новою поштою, пожежа була дуже сильною. Я публікував в своєму телеграм-каналі наслідки цих прильотів. І там одразу проросійські помийки почали писати декілька версій цього прильоту. Одні писали, що Росія намагалася поцілити у підприємство, яке знаходилось біля складів з Новою поштою, і це підприємство виробляє там снаряди для ЗСУ. Інші писали, що Нова пошта неодноразово заявляла, що вона співпрацює з Міноборони і перевозить там деякі товари, в тому числі, можливо, і зброю. Саме тому прилетіло сюди. Але те, що з'явилося буквально через кілька годин після прильоту, це взагалі стало щось, ну, дуже незрозуміле. На YouTube-каналі Радіо НВ українська журналістка Ганна Гопко виклала два відео там з періодичністю в декілька годин. Одне відео називалося «Рашисти вдарили прямо по складу зі Storm Shadow. Хто злив таємницю?». Інше відео називається «Чому прилітає точно по складах зі зброєю? Хто зливає таємницю?». Таким чином вона підтвердила, що на складах, куди прилетіли ракети, дійсно була західна зброя. І от тепер дивіться, яка цікава ситуація виходить. Спочатку одні дебіли у владі починають кричати з усіх усюд, що нам погодили, нам Америка дає зброю, більше того, зброя вже ось починає заходити в Україну. Потім інші дебіли підтверджують, що дійсно зброя була на цих складах, куди прилітали російські ракети. А в результаті хто у всьому цьому винен? Правильно, ті, хто знімає роботу ППО. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.